Рано вранці на світанку босими ногами ішла до Бога Україна тихо з молитвами, потерпи ще зовсім трішки, я загою рани, бо почув я всі молитви, мир скоро настане.
Знаєш, що таке мир?
Ну, це коли все добре і нема війни.
А ще що?
І ще нема ракети, і ще нормальне дитинство, і ще не прийдеться в укриттях.
Мир то планета без русні.
Мирне небо над головою.
Мир – це коли тато вдома.
Слово мир означає любов, повага, доброта. І коли нема війни.
Мир – це коли в тебе нема страху за життя своїх рідних.
Це коли люди живуть дружно і спокійно. Мир то коли немає війни.
Це коли всі повернуться додому. Миру в Україні бути, миру хочуть добрі люди, і дорослі, і малі прагнуть миру на землі.
Що таке мир?
Мир то коли нема війни.
Мир – це миритись.
Мир – це коли не звучить тривога.
Це дитячий сміх.
Всім доброго вечора. Ми з України. Не слава, не воля, не вмер Рощині. Ми Суми, і Харків, і острів Зміїний. Ми Київ, Чернігів, Херсон, Ірпінь. Ми є Маріуполь. Відплата вже близько. Ніколи не були братами русні. Вона колисали в різних колисках і співали різні пісні. Ми Львів, Миколаїв. В нас доля єдина, тому не жаліти ні сил, ані куль. Всім доброго вечора. Ми Україна. Все буде добре. І буде в нас мир.